Вітаю! Я Тетяна Цюман. Ми з Українським фондом благополуччя дітей і представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні вигадали досягторію, про яку ви вже, напевне, чули і від дітей, і від учителів. Для початку варто пояснити, звідки така дивна назва «Досягторія» і чому заняття тут називаються не уроки, а дослідження. Насправді все просто. Ми створили спеціальний простір, де замість звичних оцінок – досягнення. Тож досягторія – це територія досягнень. А для того, щоб діти хотіли досягати, мислити, аналізувати, висловлюватися, ми заохочуємо їх спостерігати, випробовувати, робити висновки, а відтак досліджувати. Досліджувати себе, своїх друзів, свої перемоги, визнавати помилки і вчитися їх уникати. У досягторії навіть є спеціальне секретне гасло «Досліджуємо тут себе, тебе і нас».
Досягторія, тому що ми досягаємо в душі чогось ліпшого, сказали учні наприкінці наших занять. Я була в захваті. Ого, які філософські думки в моєму шостому класі. Тетяна Безух, Тернопільська загальноосвітня школа номер вісімнадцять.
У досягторії діти здобувають важливі знання та м'які навички, які впродовж усього життя допомагатимуть їм поважати себе та інших, уникати ризикованих ситуацій, будувати безпечні взаємини, проявляти себе і бути свідомими громадянами. Але в нас було бажання не просто урізноманітнити виховну роботу з дітьми, але й створити особливий простір для батьків. Адже без підтримки та допомоги значимих людей дитині складно керувати власними досягненнями. А ще у батьків у досягторії буде можливість похвалити дитину за її досягнення, обговорити серйозні теми, продемонструвати власний приклад гідності, відповідального ставлення до життя, активної громадянської позиції. Ви можете запитати, чи обов'язкова участь батьків? І я маю для вас однозначну відповідь – так. На відміну від попередніх поколінь батьків, ми більше не можемо розраховувати на те, що міцний зв'язок, який народився між нами на самому початку, буде тривати завжди.
За увагу наших дітей конкурують друзі, селебритіс, соціальні мережі. Щоб компенсувати цей культурний хаос, доводиться постійно привертати увагу наших уже майже дорослих дітей і робити це своєю звичкою, поки діти не стануть достатньо дорослими, щоб існувати самостійно. Тож ми в Досягторії поставили собі амбітну мету – поглибити ваш зв'язок і зміцнити ваш батьківський авторитет. Адже це запорука не лише хороших взаємин, а й дитячого благополуччя. Мене не перестає дивувати те, яку гордість та впевненість відчувають діти, коли їм вдається впоратися із завданнями Досягторії разом з батьками. Вони тільки про це і говорять. І не має значення, чи це створення шедевру з підручних матеріалів, чи виступ із щойно написаним репом або виставою, спільна мета і можливість розділити свій успіх з найдорожчими людьми окрилює. Рухаємося далі. Чи задумувалися ви про те, що таке особиста гідність? Чи знаєте, як плекати її в собі та власних дітях? Чи відомо вам, як підтримувати в них відчуття безпеки? Чи міркували ви над тим, які цінності громадянина впливають на особисте благополуччя? Запитання і складні, і важливі. Тож заради дітей поміркуємо разом. Дитина різними шляхами отримує інформацію про те, що таке гідність і гідні вчинки. Але найкраще, коли вона бачить, як особисту гідність щоденно проявляють найрідніші їй люди – батьки. Не забуваймо, наші діти вже підлітки, а значить не вірять абстрактним словам і деклараціям. Вони спостерігають за діями найближчих дорослих, аналізують їхні поведінкові стратегії та вчинки. Тому зазвичай поведінка дитини віддзеркалює поведінку батьків. Поспостерігайте за собою. Ви вмієте проявляти словами, поведінкою, виразом обличчя власну гідність? Коли я говорю про особисту гідність, то не обов'язково маю на увазі героїчні чи милосердні вчинки. Гідність – це риса, яка щодня проявляється у справах, взаєминах з людьми, природою, у ставленні до себе, своєї роботи, а значить, у кожного з нас, дорослі ми чи діти, є своя історія гідності. І ми продовжуємо її творити. Поверніться думками в минуле і пригадайте себе в підлітковому віці. Зокрема, пригадайте ситуацію, якою ви пишаєтесь. Майже напевно, у ній ви повелися гідно. А як відреагували ваші батьки? І як би ви хотіли, щоб вони відреагували? А як ви реагуєте на прояви особистої гідності вашої дитини?
Досвід переживання гідності, який діти отримують зараз, є найважливішим для зміцнення їхньої самоповаги та почуття власної гідності в майбутньому. І тому підлітки особливо потребують уваги, поваги та підтримки найрідніших людей. Але критично важливо правильно обирати форму, щоб дитина змогла прийняти підтримку дорослих і водночас усвідомила персональну відповідальність. У Досягторії ми таку можливість створюємо.
Найбільше дітям сподобалися листи від їхніх батьків. Це були такі круті емоції, вони досі згадують. І ще сподобалася вправа «На крилах гідності», в якій вони розповідали про свої гідні вчинки. Вони навіть колажі зробили і повісили в класі. Світлана Ярошенко, Вінницький ліцей номер вісімнадцять.
Будьте готові, що діти прийдуть до вас із дослідницькою ситуацією, яка допоможе здійснити подорож у часі і пригадати себе. Поділіться цими спогадами з дітьми, і з часом вони згадають ваші гідні вчинки і захочуть поділитися ними зі своїми дітьми чи повторити у власному житті. Війна щодня змінює нас. Одні стали чутливішими, інші жорсткішими. Усі ми відчуваємо втому. І це стосується і дітей, і дорослих. Але саме дорослим необхідно докласти зусиль, щоб відновити в дітей втрачене відчуття безпеки. Бо тільки в безпеці та спокою діти здатні розвиватися. Насправді ми спроможні зробити більше, ніж здається, аби діти відчували стабільність, надійність і безпеку. І мова не про те, щоб відгородити їх від небезпек, які чатують на кожному кроці. Натомість ми вчимо дітей розпізнавати ризики, вчасно та правильно реагувати на них і оцінити власні ресурси, щоб впоратися з викликами. Саме ці питання ми досліджуємо у просторі Досягторії. А ще зараз чи не останній слушний момент дати дитині те, за що вона буде триматися все життя, що зберігатиме у своєму серці і не захоче відпускати. Дайте своїм дітям найріднішим відчути, що у вашій присутності він чи вона можуть бути собою. Висловіть ваше захоплення самим існуванням дитини. Дитина має повсякчас відчувати, що бажана, особлива, важлива, що її цінують, поважають, за неї сумують, радіють їй. Є тисячі способів донести до дитини це послання через жести, слова, символи, дії. Ми навіть вигадали для вас нагадайку. Ділися досвідом, обнімай, спілкуйся якнайчастіше, гордися, турбуйся, оберігай, розумій, інтерес виявляй якомога безпечніше.
Прийняття і довіра найближчих є тією опорою, яка створює затишний острів серед бурхливого моря. І в Досягторії ми плекаємо та досліджуємо цей спільний острів безпеки і батьків, і дітей. У створеному нами безпечному та сприятливому середовищі діти комунікують одне з одним, відстоюють досягнення, демонструють свою позицію, вільно розвиваються. Тож не оминайте увагою Досягторію, адже це ключик до розуміння ваших дітей. І наостанок, поставте собі найважливіше запитання. Що моя доросла дитина пам'ятатиме про своїх батьків?